Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам дуже цікаву вправу, яка допоможе вам навчитися, як же стримувати свій негатив, коли дуже сильно хочеться позлитися, покричати, наругатися на когось. Буває інколи? Буває. Перша вправа нам допоможе повітряна кулька. Це незвичайна, чарівна повітряна кулька. Візьміть маленьку-маленьку кульку. Коли вам дуже хочеться покричати, позлитися на когось, вам потрібно буде просто її надути. Давайте спробуємо разом. Ах, вона луснула у нас. Давайте ще один раз спробуємо. І ти потримайте свою повітряну кульку, натисніть на неї сильно і залиште в своєму серці. І згадайте, коли вам хочеться щось покричати, позлитися, або ви відчуваєте якусь несправедливість і не можете її відстоювати, надувайте повітряну кульку і будьте легкими, приємними, як ваша чарівна кулька, яка залишилась з вами. Друга вправа. Нам сьогодні знадобиться аркуш, олівці або фломастери. Ми сьогодні будемо запускати пір'ячка спокою. Всі пам'ятають, як виглядає пір'їнка? Вона може бути велика, як у павича, а може бути маленька, як у горобчика. Але кожна пір'їнка дуже незвичайна, дуже приємна. От поміркуйте, яка пір'їнка вам подобається більше за все. І сьогодні ми за, за допомогою повітря будемо малювати пір'їн, пір'їнки спокою. Візьмемо колір, який вам дуже-дуже подобається, і намалюємо ним серцевинку нашого пір'ячка. Весь аркуш. Так.
А зараз різнокольоровими олівцями, фломастерами будемо малювати колір нашої е, пір'їнки, але не, не звичайним способом. Ми беремо олівчик, ставимо на серцевинку, набираємо повітря багато в легені і коли випускаємо, малюємо лінії пір'їнки нашого великого пір'ячка. З однієї сторони так, і з іншої сторони не забуваємо. Не забуваємо, що можна взяти кольорові фломастери і також їми використовувати. Ліній повинна бути дуже багато. Не забуваємо малювати повітрям. А зараз подивіться на свої пір'їнки. М, Трішки вони щось не схоже на ті, які ми завжди уявляли. Да, дітки? Зараз робимо форму пір'їнки. Це може бути будь-така, яка вам захочеться. А пані Катерина зараз спробує вам показати, як можна зробити, відриваючи невеликі шматочки від вашого аркушу. І таким чином формується сама пір'їнка. Ну що, получили, отримали ми ось такі пір'їнки, дітки. У кожного буде своя неповторна пір'їнка, тому що це пір'їнки спокою, які ми малювали нашим диханням. І зараз кожен може запустити свою пір'їнку, подмухавши на долоньку.
Полетіла, і ваш спокійний, спокійний настрій буде залишатися з вами, а все негативне, все неприємне буде вилітати. Сподіваюсь, вам дуже сподобалася ця вправа, і ви будете е, перетворюватися на пір'їнки спокою, на кульки, щоб випустити свій негатив. І це вам буде дуже корисно. Пока-пока!